Сфер діяльності держави, тому і рішення і передбачає залучення органів незалежності нашої держави, прийняття Верховною Радою України Конституції, відходження статистики нинішній процес уніфікації Богові треба молитися більше, ніж людям діяння Владу свою не товаром, не підконтрольним елементом електронних експериментів, не об'єктом для експериментів, подальшою його інтеграцію в глобальний інформаційний простір.
Комісія зібралася за дорученням Священного Синоду Української Православної Церкви для вивчення з богословського погляду положень Податкового кодексу, що стосується механізму оподаткування. Головував на зібранні архієпископ Львівський та Галицький Августин. Учасники обговорення значну увагу зосередили на питанні присвоєння громадянам України ідентифікаційних номерів. Тут є кілька аспектів – духовний, політичний, соціальний, економічний.
Одночасно довідана низку нормативних актів, якими передбачається застосування номера людини.
Члени розглянули процес надання електронного ідентифікатора у церковному вимірі.
Духовенство, ієрархи повинні дбати за свій народ, за свою паству і забезпечити можливість, щоб віруючі могли жити спокійною совістю. Є такий вислів: людина повинна бути впевнена в тому, що вона не робить гріха. Коли віруюча людина вважає, що ідентифікаційний номер несе якесь навантаження негативне, якщо вбачає в цьому хоч натяк на номер, то відоме число звіря, про яке говориться в Апокаліпсисі, ми повинні допомогти цій людині, щоб вона отримала можливість уникнути нав'язування примусового присвоєння цього номера.
Наразі створено дві робочі групи, які спільно з Державною податковою адміністрацією розробляють альтернативну форму обліку громадян, яка б не порушувала права людини.
При личном участии президента была записана такая новелла о том, чтобы заинтересованные организации предоставили возможность альтернативного учета. На сегодня необходима вот эта альтернативная схема учета, потому что в противном случае получается сложность. Кто-то получит льготу, кто-то не получит, либо кто-то может ее несколько раз получить. И с одной стороны есть духовная составляющая нашего населения и людей, которые не хотели бы понимать код, учет и все другое. А с другой стороны идет технократическая революция, и государство должно обеспечить каждого гражданина его социальной льготой.
Те, що потрібно для його спасіння.
Технічні робочі групи створені для забезпечення оптимальних соціальних умов життя громадян після внесення змін до Податкового кодексу.
Єпіскоп не фінансист, і пастор повинен прислуховуватись трошки свого єпіскопа.